Вітаємо! Сьогодні зануримося у світ крипти і, скажімо так, можливості трохи заробити.
Ага.
Є така тема акція від біржі OKX і проекту SAHARA AI. Кажуть, можна отримати токени SAHARA, ну, майже задарма.
Ну, як задарма. Це класична промоакція, знаєш.
Тобто?
Біржі часто таке роблять, щоб залучити нових клієнтів, цього разу через лістинг токена SAHARA.
А що за проект цей SAHARA AI?
Вони себе позиціонують на перетині блокчейну та штучного інтелекту. Хочуть створити децентралізовану платформу для розробки AI. Звучить амбітно.
Зрозуміло. Гаразд, давай розбиратись по суті, що треба зробити, які умови, скільки можна отримати, і головне, де можуть бути підводні камені.
Так, давай по порядку.
Отже, акція називається «Торгуйте та заробляйте SAHARA AI» на OKX. Триває, здається, до середини липня 25-го.
Точно, до 14 липня. А загальний фонд там 3 мільйони SAHARA. Але є нюанс.
Який?
Це все переважно для нових користувачів OKX. От прям зовсім нових. Тих, хто ще не торгував там.
Ага, тобто якщо я вже клієнт OKX і торгую, то я пролітаю.
Скоріше за все так. І що обов'язково повна верифікація KYC. Без неї ніяк.
Ясно. KYC – це стандартно. Окей. Що там по акціях? Ти казала, їх кілька.
Так, три частини. Перша – така базова. Для новачків. Фонд 900 тисяч SAHARA.
Ти що дають?
По 60 SAHARA, але тільки першим 15 тисячам учасників, хто виконає умови.
А які умови?
Треба зареєструватись саме в цій акції, пройти KYC, звісно, потім внести депозит від $100.
У будь-якій крипті.
Так, будь-яка крипта підходить. Головне, щоб це був зовнішній переказ, ну або P2P, або за фіат купити. Внутрішні перекази між акаунтами OKX не рахуються.
І тримати цей депозит.
Так, тримати 3 дні. І ще наторгувати обсяг від $100 саме у парах із SAHARA на спотовому ринку.
Тобто купити-продати SAHARA на сотні баксів. Зрозуміло. А друга акція?
Розширена. Так, друга розширена, там фонд більший 1,2 мільйона SAHARA і винагорода вища 120 SAHARA.
Теж для перших?
Так, для перших 10 тисяч учасників. Умови схожі: реєстрація в акції, KYC, тримати депозит 3 дні.
Але?
Але депозит вже від $500. І тут увага тільки в біткоін або ефіріум.
О, цікаво. Тільки BTC або H. Чому так?
Ну, можливо, біржа зацікавлена саме в цих топових активах, і торговий обсяг теж вищий від $500 у парах з SAHARA. Знову ж, спот, купівля-продаж.
$500 обсягу – це вже, ну, для новачка може бути трохи ризиковано, треба розуміти.
Звичайно, ризики є завжди.
А третя частина акцій? Ти казала, їх три.
Третя – це реферальна програма, теж з фондом 900 тисяч SAHARA.
Тобто запрошуй друзів?
Саме так. За кожного друга, який зареєструється як новий користувач і виконає умови однієї з перших двох акцій, базової чи розширеної, ти отримаєш 100 SAHARA.
За кожного?
Є обмеження.
Є.
Максимум 5 друзів. Тобто можна заробити до 500 SAHARA на рефералах. Але тут теж перші.
Тобто?
Нагороди отримують тільки перші 9 тисяч людей, які запросять друзів, тобто перші 9 тисяч реферерів. Тут теж треба поспішати.
Ясно. Значить, якщо дуже пощастить, новий користувач робить розширену акцію плюс 120 SAHARA, ще й запрошує 5 друзів, які теж все виконують, плюс 500 SAHARA. Виходить максимум 620 SAHARA.
Теоретично так. Максимум 620.
І скільки ці 620 SAHARA можуть коштувати? Ну, хоча б приблизно.
Оце найцікавіше питання і найскладніше. Ціна SAHARA, як і будь-якої крипти, може стрибати ого-го як.
Ну, гіпотетично.
Буде, скажімо, півдолара за токен, то 620 SAHARA – це $310. Якщо долар, то 620, якщо 2, то 1240.
Ого!
Але це просто приклади. Ціна може бути і 10 центів, а може і взагалі впасти близько нуля. Це новий токен, ризики високі.
Розумію. Потенційно виглядає непогано, але треба бути реалістом. Добре, а які ще є, ну, ті самі підводні камені? На що звернути увагу?
Дуже важливо про це поговорити. По-перше, ще раз тільки для нових користувачів OKX без торгової історії. Це ключове.
Так, це запам'ятали.
По-друге, KYC. Обов'язково. По-третє, дедлайн 14 липня опівночі за UTC. І кількість місць обмежена. Хто перший встав, того й капці, як то кажуть.
Треба діяти швидко.
Саме так. Далі географічні обмеження. Треба перевірити умови OKX, чи не заборонена участь з вашого регіону.
Це де дивитись? В умовах обслуговування.
Так, в умовах обслуговування OKX Terms of Service ще важливо розуміти, що таке торговий обсяг. Це сума і купівлі, і продажу.
Тобто, якщо я купив SAHARA на $50 і продав на $50, то обсяг буде $100.
Абсолютно вірно, і це має бути саме на спотовому ринку, не якась там проста конвертація чи купівля через P2P напряму.
Ага.
І про депозит пам'ятати. Він має бути ззовні, з іншої біржі, гаманця, P2P, фіат. Його треба тримати 3 дні, не виводити раніше.
Зрозуміло. А головний ризик?
Головний ризик – це сама крипта. Торгівля – це завжди ризик. Ціна SAHARA може як злетіти, так і впасти, тому, не варто ризикувати грошима, які боїшся втратити.
Це точно. Отже, якщо підсумувати, акція від OKX і SAHARA AI – це шанс для новачків на OKX отримати трохи безкоштовних токенів.
Шанс є, так.